В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всечесні отці, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день у Великий Страсний четвер ми згадуємо встановлення таїнства Євхаристії, причастя тіла і крові Христових. Майже всі ви присутні тут на богослужінні також причастилися. Це таїнство, встановлене Спасителем для того, щоб ми мали єднання із Ним у самій нашій людській природі. Не просто у думці чи в спогаді, але в цілості нашої природи, душі і тіла разом, щоб ми ставали причасниками Йому, нашому Спасителю. Священне Писання говорить, що один Бог і один посередник між людьми – людина Ісус Христос. Спаситель, прийшовши у світ, звершив усе необхідне для нашого спасіння. Він освятив, оновив, обожив людську природу, прийнявши її в повноті, будучи Сином Божим, став також і Сином людським, і прийняв усе, що властиве людині, окрім гріха. І у своїй людській природі Він звершив усе. Але для того, щоби це звершене Ним стало також властивим і нам, бо ми по Його людській природі з Ним єдині. Він людина і ми люди. Але те, що звершене ним у людській природі, також повинно стати і для нас дієвим. І це відбувається через нашу єдність із церквою. Церква називається у Писанні тілом Христовим, тілом містичним, таємничим. Христос є глава цього тіла, а всі ми клітинки, частини. І як знаємо із науки про наше тіло, що кожна клітинка, кожна частинка нашого тіла живиться, отримує поживні речовини через ток крові і має своє життя завдяки тому, що знаходиться у єдиному тілі, бо, будучи відірваною від тіла, клітина помирає, частина тіла помирає. То так само і в нашому житті духовному. Ми для того, щоби оживитися, відновитися для життя вічного, стаємо причасними Христу, Ми єднаємося із Ним, стаємо з Ним одним цілим. І це відбувається якраз через таїнство Євхаристії, таїнство причастя тіла і крові Христової. Господь каже: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, і я воскрешу його в останній день. Тобто причастя тіла і крові Христових є необхідною умовою для спасіння. Так само, як споживання їжі є необхідною умовою для насичення. Недостатньо лише того, що ми знаємо про існування їжі. Недостатньо того, що ми споглядаємо цю їжу, чи навіть самі приготуємо, чи хтось приготує її. Якщо ми не з'їмо те, що приготовлене, не споживемо, то ми залишимося голодними. Те саме стосується і єдності церкви, єдності тіла Христового, містичного. Бо самі спогади чи саме споглядання того, що є причастя, ще не робить нас причасниками тіла Христового. Але споживання крові і тіла Спасителя робить нас причасними Йому. І тому необхідно причащатися. І в сьогоднішній день, день, коли ми згадуємо встановлення цього таїнства на Тайній вечері перед стражданнями Христовими, ми особливо про це згадуємо і на цьому наголошуємо. Також слід звернути увагу на те, що причащалися, споживали тіло Христове і Його кров під виглядом хліба і вина всі апостоли, всі 12, серед них і Юда. Ми це бачимо із Євангелія. Причастилися всі, але не всі були достойні цього причастя. Бо про Іуду сказано, що він у серці своєму вже зрадив Христа, і що через цю зраду увійшов у нього сатана. І тому ми, дорогі брати і сестри, повинні не тільки дбати про те, щоби причащатися тіла і крові Христових, але щоби робити це достойно, належно приготувавшись. Апостол Павел про це нагадує, кажучи ученикам, християнам, що деякі з вас споживають від хліба і чаші, не розсуджуючи про те, що це є тіло і кров Христові. І через це хворіє дехто, а дехто і помер.
І тому ми в молитві просимо, щоб не в суд і не в осуд нам були причастя і тіла Христових, і крові Христових. Бо це означає, що може бути і в суд, і в осуд. Так само, як недостойне доторкання до святині в Старому Завіті було причиною гніву Божого, так само, як неналежне поводження перед Богом, яке є гріхом, робить нас недостойними, те саме стосується і причастя. І тому ми до того, як причаститися, готуємося, ми молимося Богу, ми постимо, ми згадуємо про свої гріхи і розкаюємося в них. І так, духовно очистившись, приступаємо до цього таїнства, але і в цьому розуміємо, що ще не в повноті ми чисті, і тому просимо Господа, щоб Він простив нас і не обвинуватив у нашому недостоїнстві, але як милостивий і чоловіколюбець прийняв нас, прийняв і дав можливість бути причасним Йому. Нехай Бог береже нас від гріхів, дає нам сили очищатися від них. І нехай дає нам через причастя і тіла, і крові Його єднання з Ним самим, щоби ми, так освятившись і очистившись, мали духовну силу поборювати всякі спокуси і пристрасті у єдності з Христом Господом нашим. Нехай Боже благословення і причастя тіла і крові Христових у єдності Святого Духа будуть з усіма нами. Амінь.